Вишневий сезон у розпалі. Саме час спекти соковитий вишневий пиріг. Цей рецепт стане вашим улюбленим. Для початку виливаємо у ємність 200 мл молока кімнатної температури. Додаємо 100 г цукру, 2 чайних ложки сухих дріжджів або 25 г пресованих. Легенько перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин, щоб наша опара підійшла. Коли на нашій опарі з'явилася пухка шапочка, ми її ще раз перемішуємо і додаємо 3 яєчні жовтки. 40 г вершкового розтопленого масла, 20 мл олії, 50 г вершків. Все добре перемішуємо і просіюємо 700 г борошна. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Воно має відставати від рук, але залишатися ніжним. Накриваємо наше тісто і залишаємо підходити на 1 годину. Воно має подвоїтися в об'ємі. Готове тісто розділяємо на дві частини. Розкатуємо пласт товщиною 1 см. Відділяємо коло і робимо надрізи, як показано у відео. У нас діаметр кола 26 см. Надрізи скручуємо через один і формуємо бортик пирога.
Перекладаємо тісто на форму. А тепер приготуємо вишневу начинку. Беремо 300 г вишень без кісточок. Додаємо 4 столових ложки цукру, 2 столові ложки крохмалю та все добре перемішуємо. Викладаємо начинку в центр пирога та розподіляємо по всій площині. Загортаємо краї пирога, як показано у відео. Другу частину тіста розкатуємо товщиною 1 см. Формою витискаємо з тіста узор та прикрашаємо наш пиріг, закривши всю поверхню начинки. Тісто потрібно скріпити між собою. Поверхню пирога змащуємо яєчним білком. Залишаємо пиріг підійти на 15 хвилин. Випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів 30 хвилин до рум'яної скоринки. Дайте пирогу трішки охолонути перед подачею. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він вартий того. Лайкайте та підписуйтесь, ще більше сезонних рецептів попереду.